Куди я витратила тисячу від Зеленського? Замовила суші. Це огляд на нову недорогу доставку, де на тисячу сто гривень я змогла взяти великий кілограмовий сет ролів, суші, шаурму з лососем та велетенський бургер. Доставка приїхала вчасно, всього поклали вдосталь. Всі шматочки виглядають охайно, добре скручені. Розмір середній, риби небагато, але сам шар лосося товстенький. За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень це класнючий сет. Самі роли смачні, а рибка свіжа. Мої фаворити з креветкою та з тунцем. У них безкоштовна доставка від п'ятсот п'ятдесяти гривень, а за відгук в інстаграм вони дарують рол. Суші шаурма велика в діаметрі, добре збита. Соковита, таку шаурму зручно їсти. А замовляєш дві, отримуєш в подарунок пепсі. Суші-бургери у них велетенські за розміром. Плюс, що поклали рукавиці, щоб було зручно їсти. Сам кляр хрумкий, а начинка соковита, і її багато. Це суперситна страва, можна замовляти один на двох. Ціни та смак мене приємно вразили. Це доставка SUSITTA.